Біля заставлених солодощами та випічкою столів вишукується черга з другокласників. Зі слів Романа, вони з товаришем знають, придбавши улюблений тортик, допоможуть українським військовим.
Дуже смачний торт, чизкейк. Все домашнє. Все домашнє пекли.
Скільки?
двадцять гривень кусочок.
Ярмарка для того, щоб на, е, накопити на Збройні сили.
Долучитися до збору коштів вирішив восьмикласник Захар Мізенко. Хлопець вдруге бере участь у доброчинному заході, що організовують в його школі. Каже, минулого разу самотужки зібрав більше тисячі гривень.
Бо мені подобається грати. Ага, я хочу допомогти З С У.
Мама іншого восьмикласника Наталія Бобух говорить, до заходу готувалася більше десяти годин.
На кухні провела годин шість. Поробки робила теж десь години три-чотири, поки це все зробила. Мило, звісно, трошечки треба погратися. Це така робота кропітлива. Є зефір домашній, піца, сосиска в тісті, тарталетки, пряники, горішки.
Варениками торгують старшокласники, серед них Дмитро Шаров.
Ми збираємо кошти для З С У, щоб вони швидше здолали російських окупантів.
Аби допомогти Збройним силам України швидше здолати російських окупантів, школярі з батьками проводять по чотири-п'ять доброчинних заходів протягом року, розповідає директорка Черкаської санаторної школи Людмила Шарапа. До повномасштабного вторгнення збирали кошти на потреби дітей з деокупованих територій та військовим на передову.
Раніше були, передавали і бронежилети, все те, що необхідно, в залежності від тих коштів, які в нас є, ми старалися, намагалися задовольнити потреби, те, що потрібно було. Але, звичайно, головне, діти завжди передають і малюнки, і обережки.
Ольга Мацканіч, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.